БАЛЬЗА, бальзі, рознь. Я влип. І хто винний, не зрозуміло. Не все так просто опиняється. Такий файний, красивий, прекрасний матеріал, але є певні коми. Як завжди, ці коми, коми, коми. Ось результат. Один матеріал, один станок, один режим, одна людина, без зупинки. Золото файно, красиво, дуже. І тут трах, бах, і все ось так, і нічого не поробиш, рветься, ламається, все таке. Що таке? Вологість? Перше питання. Електрика. Перше питання. Станок. Все добре? Електрика не плигає? Нагрів не крутиться? Все добре? Температура добре, чилер тримає? Але різниця є. Один виріб так, один так, два так, 100 так. Що ж, в чому різниця? Ха! Опиняється, є різниця. Наглядний приклад. Є три листка бальзи. І ось опиняється наступним чином, що потрібно знати для того, хто хоче придбати бальзу або хоче надавати послуги різки з бальзи, які, на жаль, визначились тільки методом experience. Чому так? Беремо листок номер 1. М'якенький, дотичний, дивіться, залишається від резинки залишаються перекоси. Якщо так взяти весь цей продукт і так протягнути там, припустимо, ось таку з стандартним натиском, то ви бачите намальовану таку лінію. І зрозуміло, що в цьому випадку тут натиск був однаковий, але ямка поменше. Тепер давайте візьмемо наступний матеріал і так же само проведемо з тим самим натиском по бальзі. Різницю бачите товщини? Ось тут нічого не буде. Тепер беремо далі наступний матеріал, теж третій листочок. І ви дивіться, яка тут кайомка. Підсумок який? Перший, другий, третій листок. Коли ви купляєте бальзу, купляти в інтернеті заборонено. Чому? Тому що бальзу потрібно тримати в руках. Її потрібно брати палець, натискати. І якщо ви бачите гарний відтиск І ви не бачите ось такого якогось темнішого кольору. БАЛЬЗА повинна бути світленька, світленька, сіренька, біленькою, розумієте як. Вже в цьому випадку, дивіться, тисни, не тисни, натиск менший. Його, можна сказати, зовсім немає, і ви відчуваєте, що це деревина. Якщо БАЛЬЗА, вона натискається, ти переживаєш, щоб її не виламати, то тут я такого не зроблю при будь-яких зусиллях. І третій листок, та ж сама ситуація, така усереднена. Для тих, хто збирається різати, скажу наступним чином. Всі листки потрібно відсортувати біленьких до біленьких, такі сіренькі до сіреньких. Очікуємо їх голочкою протикати, продивитися, що якщо на біленькому голочку добре влазить при найменших зусиллях, тут вже потрібно добре зжати, а тут і зовсім не заходить, то виходить, що цей матеріал ріжеться з найбільшою швидкістю, там, де добре протикається. Це в моєму випадку 37 мм <coughs> за хвилину. Це ви берете вже в півтора рази менше. Тобто це виходить 29 мм за секунду. Це ви вже ріжете на швидкості 20. Але є одна ситуація, <coughs> на жаль, немає зараз в руках прикладу. Це коли, як то кажуть, навпілам. Тобто, отак поділений лист бальзи. От тут добрий, поганий, припустимо, а тут добрий. Тоді виходить, що в таких випадках виходять недорізи. Воно що ріже, дивіться, однакова модель, один пристрій, один матеріал, один майстер за один підхід. Тут все добре, тут нічого не добре. Це механічна робота. Тут в даному випадку все ламається як повітря. В даному випадку я вже його і поламати не можу. Чому? Тому що це не БАЛЬЗА, це частково чи частично це деревина. І коли пів моделі ріжеться <coughs> на натуральній бальзі, а пів моделі ріжеться вже на неякісній бальзі, виходить наступна ситуація, що або ви спалите ту модель, де добра, або ви не доріжете, ось як в даному випадку, ту частину, яка невідповідна. І ріж не ріж, а все одно ворсина залишиться і потрібно буде обробляти механічним чином, якимось таким приємним, зрозумілим і якісним. Тому Для тих, хто купляє бальзу, обов'язково дивитися на всі листки. Придбати бальзу без її отримання в руках — це кот в мішке. Для того, хто ріже. Або вона повинна бути просто ідентична. Або вона вся біленька, або вона вся сіренька, або вона вся така, як дерево, хоч теж називається БАЛЬЗА. Мати один листок, який навпілам, половина сіренького, половина біленького, не знаю, як технологічно виходить, ну, можливо, різне дерево було. Це вже проблема на одній моделі, якщо працювати з даною бальзою. Для тих, хто ріже, Experience каже наступне. Посортуйте по кольорам. Саме світла — це саме легче на найвищій швидкості. Тикайте її голкою чи чимось в тих місцях, які залишкові. І дивіться ситуацію. Тобто я рекомендую наступне. Мінус 1,5, мінус 2 рази кратна швидкість. І тоді все буде добре. Найгірша ситуація — це коли все-таки напівлисти. Напівлисти — це гарантовано брак, потрібно розміщати модель таким чином, щоб не вийшло брака і було все дуже добре. Всім дуже дякую, до зустрічі.